Всім привіт! Сьогодні ми хочемо поділитись з вами цікавим рецептом локшини швидкого приготування. Особливих змін ми робити не будемо, але додамо декілька смачних інгредієнтів. До речі, батьком сучасної локшини швидкого приготування вважається японець тайванського походження Андо Момфуку. Він організував перше в світі виробництво локшини в далекому 1958 році. Спочатку нам потрібно залити кип'ятком локшину. Тому ставимо кип'ятитись воду. Тим часом подрібнюємо 2 зубчики часнику. Коли вода закипіла, заливаємо і накриваємо кришкою. Тепер наступний етап. На сковороді розігріваємо шматок вершкового масла та соняшникову олію. Коли масло розігрілось, відправляємо туди заморожені овочі. Сучасні магазини пропонують величезний вибір заморожених овочів, окремо за видами, а також у всіляких сумішах. Тому їх ви можете вибирати на свій смак. Солимо та перчимо за смаком і обсмажуємо до готовності. Тепер додаємо подрібнений часник. В кінці відправляємо сметану та чекаємо ще 2 хвилини. Локшина готова. Тепер її вливаємо до овочів. Добре перемішуємо. Чекаємо хвилину і можемо куштувати.
А дегустацію буде проводити наш маленький кулінар. Вам дякуємо за перегляд та підписки. Всім смачного, всім мирного неба!